Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне, а саме про соціальні виплати, як все це працює. Будемо дізнаватися у Олени Китайської, директорки Департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради. Пані Олена, вітаю вас. Вітаю. Дуже хочеться почути і роз'яснити одеситам і українцям загалом, чи є якісь зміни у соціальних виплатах на 2023 рік.
Ну, по-перше, треба відмітити, що незважаючи на воєнний стан, сьогодні працюють всі державні програми, що стосуються соціального захисту, всі міські програми, надаються всі соціальні послуги, тобто сфера працює, незважаючи на ситуацію. Що стосується соціальних виплат державних, то дійсно відбулися зміни, і постанова Кабінету міністрів, яка гарантувала автоматичне продовження всіх видів допомог на дітей в період військового часу, вона була змінена, і з 1 січня у нас автоматично залишилося продовження майже всіх видів соціальних виплат. Це і такі, наприклад, як на дітей, які знаходяться під опікою, на дітей, батьки яких уклоняються від сплати аліментів, багатодітним сім'ям, допомоги тих, хто здійснює догляд за особами з інвалідністю. Тобто все продовжується, як і було, автоматично на період військового часу продовжується виплата без звернень за цією виплатою, якщо вона була раніше призначена. А от є три види допомог, які залежать від доходів, і в мирний час вони призначалися на 6 місяців. Це допомога одинокої матері, допомога малозабезпеченої сім'ї і допомога тим особам, які мають групу інвалідності, але які не мають права на пенсію, отримують відповідну допомогу соціальну.
Тобто мається на увазі, що все залежить від їхнього доходу? Якщо...
Тобто розрахунок провадиться з урахуванням доходу. І в мирний час їм призначалося на 6 місяців. Коли розпочалася війна, то весь період минулого року автоматично робилось продовження без звернення. От для цих трьох категорій громадян вони повинні зараз звернутися до управлінь соціального захисту, написати заяву і продовжити свою виплату, якщо термін закінчився в період військового часу і вони раніше не зверталися. Бо може така бути ситуація, що незважаючи, що було військовий час, сім'я могла звернутися, наприклад, в листопаді їм вже на майбутні 6 місяців призначена ця допомога, то от їм не потрібно звертатися. А той, хто автоматично отримував продовження і не звертався, і термін сплив, то він повинен в січні звернутися для того, щоб ми розрахували і продовжили дану виплату. Окрім цього, були з грудня місяця зміни щодо надавачів субсидій і пільг. Якщо раніше пільги і субсидії призначалися і виплачувалися органами соціального захисту, то з 1 грудня Пенсійний фонд України взяв на себе таку функцію, і зараз всі пільги і всі субсидії призначаються через Пенсійний фонд.
З приводу ось цього питання, чи впливає це якось на пересічних громадян, чи, в принципі, одесити чи українці на собі це не відчують?
Ну, я думаю, такого зміни таких кардинальних не буде, бо ті субсидії, які були раніше призначені, вони автоматично перераховуються громадянам, вони не будуть навіть відчувати, що щось змінилося. А що стосується пільг, то нагадаю, що є пільги, які надаються незалежно від доходу, а є пільги, які надаються з урахуванням доходу пільговика. І от на поточний рік це право будуть мати ті особи, у яких доход буде не перевищувати 3760 гривень. Це ця сума, яка дає право на соціальну податкову пільгу.
Про які пільги? Давайте трошки детальніше.
Це пільги на житлово-комунальні послуги. Це стосується тільки пільг на житлово-комунальні послуги, які забрав пенсійний фонд. І ось пільговики повинні також в січні місяці звернутися до пенсійного фонду і продовжити свою виплату. Це стосується таких категорій, як діти війни, як учасники війни, багатодітні сім'ї, тобто ті особи, ті сім'ї, які отримували цю пільгу з урахуванням також доходу. Що стосується інших громадян, то порядок виплати пільг і субсидій не змінюється. Нагадаю, що ми перейшли до монетизованого виплати, вона таки продовжується, будуть отримувати люди в монетизованому вигляді. І я думаю, що пенсійний фонд, вони повністю забезпечать своєчасне призначення, своєчасну виплату і субсидій, і пільг.
А якщо говорити ось про ту монетизацію, тобто люди отримують кошти.
Монетизація – це коли призначається і розраховується і пільга, і субсидія там по нормативам. Наприклад, якщо це пільга, то є соціальні нормативи на житло, на ті послуги, які комунальні людині надаються, і розраховується сума пільги. Раніше вона перераховувалася надавачам цих послуг, а зараз особа може вибрати монетизовану виплату і на рахунок або там поштовим переказом, ну, на рахунок в банку це зручніше для багатьох, вони отримують нараховану суму пільгу і самі вже сплачують по рахунках за житлово-комунальні послуги. Тобто людина бачить, яка сума приходить, і вона вже орієнтується, на які в першу чергу направити виплати, але нагадую, що при призначенні пільг і субсидій, тобто Людина не повинна мати заборгованість.
Якщо говорити про житлово-комунальні послуги і про пільги, ми знаємо, що в нас існують пільги для людей, які поселили у себе вдома вимушених переселенців. Яка там ситуація з пільгами?
Якщо внутрішньо переміщена особа орендує житло, то власник житла або особа, яка його замінює, може отримати суму компенсації за це житло. Воно призначається щомісячно, але ми робимо тільки розрахунки, виплата йде через Мінрегіон і виплачують зараз за рахунок тих коштів, які надає Червоний Хрест. Тобто виплати проводяться без участі місцевих органів і виплата проходить за нашими розрахунками. Щоб отримати таку пільгу, перше, що особа, яка поселяє внутрішньо переміщених людей, то вона повинна нам про це повідомити по постанові на наступний день після поселення. І потім для того, щоб отримувати цю компенсацію, вона кожного місяця до 5 числа повинна надавати таку заяву і казати, там, який період, бо люди можуть виїхати, можуть вона ще когось поселити. Тобто вона надає такий звіт і вже на підставі цього, що місячно робиться розрахунок і подається на виплату.
Пані Олено, ми з вами поговорили про такі глобальні трошки зміни. А що стосується змін по категоріям, чи там щось буде нове у 2023 році, чи в принципі все залишається без змін, якщо говорити про і субсидії, і якщо говорити про виплати?
Ну, по категоріям майже ніяких змін не відбулося. Можна відмітити таку допомогу, як муніципальна няня. Це допомога була сім'ям на дітей до 3 років, які виховували. То на сьогодні відбулися зміни і право на цю допомогу, вона, до речі, збільшена майже в 3 рази, і розмір її сьогодні буде складати на рівні мінімальної заробітної плати, це 6700. І право на цю допомогу будуть мати ті сім'ї, які доглядають за дитиною, яка потребує додаткового догляду, тобто це дитина, яка має певні захворювання, або якщо цю дитину виховують батьки або опікуни, і вони самі є або особами з інвалідністю першої або другої групи, то от це трішечки помінялося, бо раніше надавалося всім сім'ям, які де є діти до 3 років. Що стосується інших категорій, тобто на сьогодні ми кажемо, що будь-яка родина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, то вона може звертатися за соціальними виплатами або за державними, або ті, які надаються вже за рахунок міських програм.
А якщо говорити ось про цю допомогу, тобто це куди звертатися, І чи як подавати правильну заяву?
Ну, будь-яка допомога, вона призначається дійсно за заявою. На сьогодні можна звертатися за допомогою до управлінь соціального захисту. Є фронт-офіси, які працюють, і на останнім часом є можливість звертатися і в електронному вигляді, тобто розвинуті дуже можливості подачі заяви через сайти або Міністерства соціальної політики, або через Дію, але там обов'язково потрібно, щоб була цифрова підпис громадянина, який здає цю заяву. Що стосується прийому, то прийом у нас відбувається щоденно з 9 до 17 години, але, на жаль, якщо є повітряна тривога, то вона може вплинути на час прийому.
Ось повітряна тривога впливає на час прийому. Якщо говорити про блекаути повні, ми розуміємо, що є і графіки відключення електроенергії. Людям краще перед тим, як піти написати заяву, подивитися все ж таки на сайті це, чи в принципі працюєте і без світла.
Що стосується блекаутів, то в нас сьогодні майже всі забезпечені генераторами, і ми підключаємо генератори, які дають змогу приймати незалежно від того, чи є світло, чи немає. А от тривога, на жаль, вона не може, ми не можемо приймати людей під час тривоги, ми змушені переривати роботу.
Так, повертаємося з вами до соціальних програм. Ви трошки почали говорити про міські програми, які передбачені. А якщо говорити про зміни у цих напрямках, чи щось змінилось, чи в бюджеті все ж таки закладено кошти на соціальні виплати, на соціальну допомогу?
Так, жодна соціальна виплата, яка сплачувалася за рахунок міського бюджету, це наша міська цільова програма, вона була припинена і навіть під час війни вони продовжували надаватися всі виплати, які були передбачені, фінансування проходило. Що стосується поточного року, то дійсно є можливість в наших одеситів отримати як грошові якісь виплати. Це надаються в першу чергу тим, хто опинився в складних життєвих обставинах у зв'язку або з хворобою, або з якоюсь ситуацією, яка потребує допомоги.
Там єдиноразова виплата? Чи
Так, допомога за рахунок міського бюджету надається один раз на рік за напрямами, бо це може бути допомога, от я кажу, наприклад, на лікування, да? А можливо, це допомога на оплату тих же житлово-комунальних послуг, тому що іноді навіть при призначенні субсидії пільги Сім'я не може сплачувати, бо залишок, який повинна сплачувати сім'я особисто, він може бути великий. То є можливість за рахунок міської програми отримати допомогу на погашення заборгованості за житлово-комунальні послуги. Розмір цієї допомоги також одноразовий до 14 тисяч гривень на будь-який вид житлово-комунальних послуг. Окрім цього, крім грошової допомоги, з початку воєнного стану ми розуміли, що є потреба в натуральній допомозі, це і продукти харчування, засоби гігієни, і тому за рішенням міського голови був створений міський штаб гуманітарний, і в кожному районі були відкриті центри гуманітарної допомоги, куди можуть звертатися в першу чергу внутрішньо переміщені особи, і, до речі, їх вже більше 61 тисячі зареєстровано в місті Одесі з моменту початку війни. А також наші одесити. Є порядок надання такої натуральної допомоги, право на неї мають той, хто, якщо казати про одеситів, то ті, хто отримують соціальні послуги в наших комунальних установах, вони можуть отримувати натуральну допомогу один раз на місяць. Якщо людина не перебуває на обліку в комунальних установах і не отримує соціальні послуги, то одноразово може скористатися таким правом. Але в першу чергу це, знову ж кажу, що стосується тих, хто не може самостійно подолати ті негаразди, які є в родині. Бо якщо людина продовжує працювати, якщо є можливості вирішити самостійно проблеми, то сім'я повинна використовувати і самостійно такі можливості.
Пані Олена, а якщо говорити про те, які документи треба показати, ну буває, ми знаємо, що дуже багато і одеситів, у тому числі, залишилися без роботи, але там, можливо, там немає, це не багатодітна сім'я, немає і, ну, людей з інвалідністю у сім'ї. Чи вони можуть звернутися, чи там все ж таки трошки?
Так, одноразово можливо звернутися. Є дуже багато людей, які відпустці без збереження заробітної плати або навіть звільнена у зв'язку з військовим часом, можуть перебувати в центрі зайнятості на обліку, шукаючи роботу, то можна звернутися, просто сім'я пише заяву, в базі відмічається, що ця родина там втратила роботу. І це відслідковується, бо база, вона ведеться єдина по місту, тобто де б людина не отримувала допомогу, вона заноситься в єдину базу, і інші центри вони бачать, якщо там було признак зроблений, що людина втратила роботу, їй не дали допомогу, але коли не дають допомогу, обов'язково рекомендують звернутися до або центру зайнятості, або в місті за дорученням міського голови був Відкритий міський ринок праці на Косовська 2Д, основний пункт, де можна звернутися, отримати перелік вакансій в комунальних установах міста і скористатися можливістю працевлаштування в ті установи, які працюють в місті.
Також була велика програма ось саме про влаштуватися на роботу, але для вимушених переселенців. Але ж ми з вами розуміємо, що дуже багато одеситів і досі можуть залишатися без роботи через закриті підприємства, через ті ж відключення світла тощо.
Так. І якщо людина залишилася без роботи і стала на облік центру зайнятості, то вона може отримувати соціальні виплати, бо це є поважною причиною і це можливість скористатися тими програмами, які діють в місті.
Угу. Соціальні виплати протягом якого часу зможуть отримувати, чи поки не знайдуть роботу?
Ну, якщо в центрі зайнятості, то там виплачується допомога по безробіттю і є можливість, наприклад, якщо людина не знайшла роботу зразу, то в місті є така можливість ще бути направленим на громадські роботи. Це в основному або в соціальних установах, або в комунальних установах. Тобто це тимчасова така зайнятість, де є можливість заробити певні кошти.
Якщо говорити про кошти, які закладені в бюджет на 2023 рік в Одеській міській раді, чи можемо ми назвати цифри і сказати, скільки грошей зараз передбачено на соціальну допомогу?
За міською цільовою програмою на поточний рік передбачено майже півмільярда коштів, які будуть спрямовані на різноманітні соціальні виплати, як одноразового характеру, так і ті, що носять постійний характер, призначаються щомісячно. І, до речі, в цьому році вперше ми передбачаємо майже більше 40 мільйонів на таку категорію, як учасники бойових дій і їх сім'ї. Там буде можливість отримати допомогу на психологічну реабілітацію, професійну адаптацію, санаторно-курортне лікування, на протезування, тобто те, що сьогодні є потребою для наших військовослужбовців.
Пані Олена, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашого ефіру, поговорили з вами про такі важливі проблеми. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в ефірі поговорили про важливі питання, що стосуються соціальної допомоги, з Оленою Китайською, директоркою Департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради.